Фарбуюсь косметикою, яку я ненавиджу, і тією, яку я обожнюю. Це буде найболючіший макіяж в моєму житті.
Почнемо з тону. На неулюблену сторону наношу тональний від Essence. Він дуже швидко окисляється. Мені не подобається, як він виглядає на моїй шкірі. Він якийсь дуже жовтий, хоча я взяла самий світлий відтінок. На улюблену сторону наношу тональний Міша, хоч всі його хейтили, але мені цей тон просто запав в душу. Він для мене найулюбленіший.
Добре перекриває всі мої недоліки і не окислюється, що дуже важливо для мене. Далі консилер Glambee, знову ж таки найсвітліший відтінок, а на шкірі він дуже жовтий, хоча він класно перекриває недоліки. На улюбленій стороні консилер Ламель, саме 401, він прям ідеальний для мене по відтінку і добре перекриває синячки під очима. BB контур від Ламель багато хто хвалить, але мені він взагалі не зайшов. Дуже важко і довго тушувати, п'ятнить, може, я просто не вмію з ним працювати.
На улюбленій стороні в мене контур від Essence тушується за 2 секунди в легку тінь, дуже зараз подобається. Далі пудра. Оця від Catrice – це просто розочарування. По-перше, кришка відлетіла на п'ятий день, по-друге, її неможливо наносити, бо вона, бляха, не набирається на кисть. Коротше, купа мучень, щоб просто припудрити обличчя. На улюбленій стороні в мене пудра Пастель, хороша, матуюча прозора пудра, дуже подобається. Напишіть в коментарях ваші улюблені продукти для макіяжу, а продовження буде в другій частині. Підписуйтесь.